Створення фільтрів. Зараз ми з вами роздивимося, як створити фільтр, назначити його на категорію і на товар. У нас є категорія з капцями. Зараз я створюю фільтр. Я переходжу во вкладинку «Фільтри», натискаємо плюсик. Я назву фільтр «Колір». Далі, це я назвав назву групи фільтрів. Тепер мені потрібні самі фільтри. Я додам чорний, натискаю плюсик, додаю олива і додам третій фільтр койот. Все, я створив фільтр, зберігаю його. Так, в мене тут є ще один такий самий, ми його видаляємо, щоб не плутатись. Далі переходжу в категорію, на яку хочу назначити фільтри. Натискаю «Редагувати». Переходимо в дані. Тут у нас є вкладинка «Фільтри». Додаю назви фільтрів, які мені потрібні. Койот, чорний, олива. Зберігаємо. Тепер нам необхідно додати фільтр на самі товари. У мене це капці, я одразу всі три відкрию. Бачу, це в мене койот. Переходжу в посилання, фільтри, пишу койот. Додаю, зберігаю. Так, це в нас олива, посилання, фільтри, олива. Зберігаю. І це в нас чорний. Посилання, фільтри, чорний. Зберігаю. Переходимо на наш сайт, оновлюємо сторінку. Бачимо колір. Обираю койот, койот. Можу обрати оливу, буде олива. Обираю чорний, буде чорний. Дуже просто.